Команда.
Тобто місце, де збирається команда. Хто придумав цей проект? Яка була мета вашого проекту?
Ну, ми з Анітою придумали цей проєкт, і ми хотіли, щоб наші невіруючі друзі змогли прийти і просто познайомитися з Богом, пограти якось в ігри, і щоб це було прикольно.
Угу. А яким чином ви намагаєтесь їм відкрити Бога?
Ну, тут взагалі просто своєю поведінкою, своєю, як ми підносимо відносимося друг до друга, в нас немає ніяких проповідей, співів. Ми просто приходимо, люди приходять і грають в ігри. І далі у нас йде вже інші проєкти, як це молодожика.
Тобто це такий переходний проект до інших проєктів. Тобто ви спочатку якби дружите з молоддю.
Так.
Зараз ми бачимо, це мабуть перша, да, зустріч, одна із перших зустрічей.
Одна із перших, так.
Одна із перших зустрічей, де ми маємо таку якби нейтральну платформу, коли ми можемо запросити молодих людей, які ще не знайомі з церковною нашою культурою, але через дружбу, через знайомство ми потім вже запрошуємо на інші наші вже більше такі християнські церковні проекти. Це у нас вже літнє, да?
Так, це минулого літа було останнє закриття сезону було. У нас через лобі до нас прийшло 3 людини, які зараз у нас служать, і навіть в церкві, да, і сьогодні буде співати дівчинка в хорі.
В церкві. Слава Господу. У нас останнє лобі було унікальне, тому що весь час була, в принципі, нормальна тепла погода, навіть як зараз. Але наша молодь планувала зробити останню зустріч в цьому році минулу неділю. Але якщо дивилися на градусник, минулу суботу, да. Але якщо дивилися на градусник, це була у нас одна з найхолодніших, мабуть, днів. І вони ще такі екстремали, вони вирішили провести на вулиці. Тобто зробити такі. У нас там було мінус 6 чи мінус 7 на вулиці, і ще вони собі, от ви бачите, от, якщо вам видно, десь тут видно, да? Ось вони роблять отаке. Розкажи, будь ласка, що ви придумали на вулиці зробити? І як це у вас пройшло?
Ну, взагалі, ми просто запланували це зробити на вулиці для того, щоб це як ми робимо для невіруючих людей, щоб запросити людей з парка.
Тобто була в них така ідея, що вони проводять на вулиці, у нас яскраві огоньочки, да? У нас там є бочки з вогнем, вони відкривають ворота, і люди, вони ж думають, що мінус 6 люди завжди ж гуляють по вечорам в парку, <laughs> і їм так приємно це робити.
Бочки.
З чим ви стикнулися, що
Ми коли все це підготовлювали, ми подивилися, що взагалі людей немає в парку. Ну, взагалі.
странно, чого таке?
Тут
Ніч і людей нема.
Взагалі такого не одної.
ніч, вечір, це годин 6 було чи 7.
Да, 6.
6, на вулиці мінус 7. Странно, чого люди не добувають і молодь не гуляють. Але в чому суть досвіду, так? Ви не замерзли перше?
По-перше, не замерзли. Ну, я не замерзла. Я не знаю, напевно, інші також. У нас прийшла до нас дівчинка, і вона все лобі, вона була дуже щаслива, тому що вона взагалі живе.
Давайте так трошки, мені Нюта розказала трошки краще. Відкрили ворота, нікого немає. Трошки у розпачі, що ніхто не приходить, тому що наша ж ідея, що не тільки ми для себе проводимо, що були нові люди. Вони теж починають молитися, щоб Господь послав, ну дійсно, порожній парк, але нікого немає, щоб Бог послав хоча б одну людину. І він мені розповідає, що на цей вогник, так, заходить дівчинка.
Заходить дівчинка. Ну, взагалі, ми зайшли, щоб помолитися, вже за Нітою виходимо, і я бачу, що вже є люди, що вони вже там п'ють какао, гріються біля цих бочок. І ось про цю дівчинку, вона взагалі...
Тобто, крім цієї дівчинки, взагалі прийшли люди, так.
Так. І ця дівчинка вже взагалі живе на Лівобережній, десь там, вчиться в Драгоманова.
Угу.
І вона каже, ну мені було скучно, я вирішила піти погуляти і забрела в цей парк. Побачила тут вогники і вирішила прийти.
Як їй було враження від вас?
Їй дуже сподобалося, вона сказала, що це вона бачить як настояща команда, що це і правда якесь, ну, диво.
Слава Господу. Саша Євтушок розповідав про те, що зайшла мама з дитиною. І дитина сказала, що мама, я не піду, поки вони не підуть. Устроїла істерику і сказала, я буду тут до кінця, поки вони тут будуть, і я тут буду. Тому, слава Богу, ми дякуємо за нашу молодь, що вони таким чином служать, що вони набувають нових друзів. Ви звернули увагу, що їхня ідея, щоб через таку, якби не зовсім сугубо церковний проект залучати друзів, а потім друзі знайомляться з нами вже з церквою, і ви вже бачите, що вже троє людей, які прийшли на цей проект просто як друзі, зараз вже активно служать в нашій громаді. Слава Господу!
Амінь.
Ми би зараз хотіли помолитися за нашу молодь, за всю нашу молодь. Да? Тому, будь ласка, прошу, щоб ми могли піднятися і помолитися, будь ласка.
Дорогий Ісус, дуже дякуємо Тобі за цей день, дякую, що ми можемо Тобі служити. Благослови, будь ласка, нас, щоб ми змогли через всі ці проекти прославляти Тебе. Амінь.
Амінь.
Амінь.